Навесні тільки двадцять четвертого року, е, і нам сказали, батькам, вірні, казали, що приїжджайте, все буде зустріч. Ну, зустріч состоялася, і е, батьки побачили, що він дуже такий, він і так був у нас такий худий, але ще більш е, схуд, е, ну, такий сумний, ну, дуже був радий бачити батьків. І, ну, вони так, була зустріч в присутності слідчого, тому вони так от, е, спілкувалися такими общими такими фразами, що там як справи, все добре. От. Ну, і так от десь ми потім, ну, були ще зустрічі, він так тихенечко розповів, що е, за ці сімнадцять місяців, що він там провів, як вони кажуть, в запрятаних, е, що його дуже, ну, били, то само собою, що вони били його і, е, як то кажуть, українською, ну, катували, морально його катували, вивозили до лісу на, на розстріл.